Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео ми з вами будемо досліджувати знов другу частину того садиби тої Карії. От. І думаю, якраз в цьому відео ми з вами якраз підійдемо вже до боса. І подивимось, чи в наступному відео на боса підемо, чи цього разу будемо бачити. Так, виходимо сюди на міст. Бачите, ми попали над двором. Двір якраз, де ми вже зачищали минуле відео. Ми там пройшли, бачите, оті руки, пауки. Так, і тут у нас з'являються на мості примари. Так. З них частенько випадають каміння, але і вон, бачите, і болти випадають. Так, тут зараз ще двоє. Треба. Ця магія нас може зачепити. Так. Проскакали. Так, тут ми зачистили, і тут у нас, ну тут от пастка є. Нам та пастка не треба. Так, ми можемо піти прямо і наліво. Давайте спочатку підемо все ж наліво. Так. Йдемо сюди. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, а у нас тут нічого такого. Так, отут тепер треба бути обережним. Тут зараз стільки буде тих з'явиться. От, якщо ми візьмемо лут, зараз підійдемо. О, з'являться ті примари. Так, давайте заберемо тулу. Тут. Так, от ще з'явилися. Ось ще один зі своєю магією. Ох ти. Так, давайте полікуємося. Так.
Так, тепер ми можемо зіскочити з вами. Ага, там ще он лут випав з того. Ось ще рукавиці. Якщо ми зараз назад туди ще повернемось, там з'явиться знов купа тих примар. Бачите? Вони якось. Так. І бачу, ззаді вже по нам знов стріляють. Давайте розберемося вже з ними. Так, ось ще один. Так, ладно. Йдемо, давайте тепер перескочимо туди вниз нам треба. Так, сюди, щоб нам не розбитися часом. Так, зіскочили. І далі. А далі у нас сюди нас веде. Так. Можна сюди ще перескочити на ту башту, але там, здається, нічого немає зверху. Що можете перевірити. Здається, там я вже був, там нічого не знайшов. Так, спускаємося вниз і відкриваємо тут двері. Оті, що ми були в дворі, бачили закриті, ми їх з цієї сторони відкрили. І забираємо тут сундук, відкриваємо і забираємо меч. Отакий цікавий меч нам попався. Так, той меч, де він у нас є? От, ночі і вогню. Бачите, він має і фізичний урон, і магічний, і вогняний урон. Має мати і мудрість, і віру треба 24, силу, ловкість 12. Бачите, стільки різних параметрів. У нас віри не вистачає. Так, і має ще навик стійка ночі і вогня. Ну, може, цікава річ, але поки ми нею користуватися не можемо. Так, тепер ми можемо повернутися. Так, повертаємося, де ми були. І знову йдемо на міст, йдемо вже прямо. Так. Зараз знову з'являться ті примари.
Так. Йдемо далі. Тепер, ага, знову вони з'являються ті ззаді. Де вони за нами біжать. А, і ще один ззаді. Ох ти. Так, ай, зараз ми так можемо і... Так, давайте полікуємось. Можуть нас і вбити ненароком. Так. Вон там ще один стріляє по нам. Так, не добили ми. Так. Ох ти. Знову ззаді. Спереді. Ззаді. Так, а той стріляє по нам. Так, у нас магія закінчилася. Ох ти. Де ж скільки? Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, треба тікати. Щось їх тут забагато. Майже нас вбили. Так. Ще з них вон повипадало трохи. Так, тікаємо. Дивимось навкруги. Навкруги у нас нічого тут немає. Двір, біжимо сюди. Так, тут у нас також нічого. Зато ми маємо тут ліфт. Він нас веде до благодаті. Давайте її запалимо. Відпочинемо. І повернемося назад. Ми там ще дещо не дослідили. Так. Нам тепер треба, йдемо назад і наліво, здається, треба. Да, он треба перескочити нам туди. Вон, бачите, там лут є.
Так, скачемо сюди. І забираємо, що у нас тут є. А у нас знову бутони. Тут і бутонів. Як... Так, ідемо ще наліво. Там далі нічого немає, зато є тут під сходами заховано ще золота руна третя. Так, тепер йдемо в другу сторону. І тут ми натрапляємо знов на ті маленькі руки, пауки. І там нас чекає ще один лут. О, тут ще з них камінь лутав. Тут маємо лут. От такий хитрий лут. То є у нас зброя. У румі, де тут то якийсь хлист такий, де він є. От він. Така штука хитра. Навик пінол. От таке. Так. Давайте тепер магію трошки. Кумся і підемо далі. А далі нас та колісниця та візниця чекає. Давайте з нею також розберемося. Подивимось, що вона охороняла. А охороняла вона просто прохід. Зіскакуємо сюди. І тут ми знаходимо ще один лут. Ось камінь третій. Ну, тут ми можемо знов попасти в двір, але нам то не треба. Тому давайте тепер повертаємося до останньої благодаті. Так, і тепер підемо в двір. Інший. Бачите, тут тепер. Так, тут у нас вовки чекають на нас. Так, з одним ми розібралися. Так. Тут у нас ще один. Ой. Магії не вистачило. Так, другий. Так, тут ми підбираємо сімечко золотисте. Дивимося, що ми тут можемо знайти. Так, тут бачу, у нас гриби вони заховали.
Йдемо, подивимося в іншу сторону. Так, тут горобина. І ще одна горобина. О, а там от ми бачимо є цвинтар. Туди треба, ми також маємо попасти. І попадемо, я думаю, сьогодні. Це, точніше, цим відео. Так. Дивимось, що у нас ще тут у дворі є. Так, якась квітка ще у нас попалася. І вон ще один вовк. Так, і ще один лут. Так, знов бутон. Бачу, ті бутони тут просто кругом. Так, ідемо ще сюди, подивимося. Кут. Так, тут вон ще зелень і лілія рідкісна нам заховали. Так, тепер нам треба йти сюди нагору. Але я боюся, нам може не вистачити потім магії. Тому давайте ще відпочинемо, поповнимо магію і вже вовків ми рухати може не будемо, а просто пробіжимо і підемо далі. Так. Давайте. Так, той хай вовк пройде мимо. Він нам не потрібен. Так, ідемо по сходах. Так, тут у нас нічого. Отут є от лицар троль. Бачите, і там магів вистачає з ним. Ми напряму нагло не поліземо, бо нас просто магією і ним розстріляють. І нам то нічого не дасть. Ми йдемо знов наліво. І тут є обхід. Є драбина. Тут ще аристократ. Вон є магії. Ще є тут лут. Ось маска магічна. Йдемо ще вище. Так, тут ще один аристократ. Так, забираємо з нього лут. І от ми вийшли до того. Так, давайте, може, спочатку розберемося трохи з магами, щоб їх поменше було. Так, з одним ми розібралися. І давайте з тролем будемо пробувати щось зробити.
Ага, о, тут ще маг прибіг. Так, де той троль? Ай. Ховається. От, і з того мага тут, я так розумію, випадає завжди його меч. Ну, правда, ми той меч нам він не потрібен, тому що ми його вибивали раніше. Так, вон там ще паж є. Так, давайте розберемося ще з тими магами. От, бачите, той меч. Маємо два, один можна спокійно продати. Так, давайте з тим магом ще розберемося. Так. От. Так, тут ми дивимось, нічого ніби немає. Так. Ага, от там от ще якесь щось зверху. Так. Давайте йдемо сюди ще наліво. Знов. Так. І тут ми, якщо зіскочимо сюди. Ага, і тут от ще один лут. Ми ще камінь знаходимо. Так, ну давайте повертаємось назад. І підемо до тих пажів. Так, ну, давайте спочатку. А, давайте ми от того уб'ємо. Обійдемо цією стороною. От. Тут ще один стоїть. А там внизу ще один.
Так. Все, ми тут розібралися. І знов ті бутони знайшли. Так. От, а тут ще у нас лут є. А то золота руна четверта. Так, якщо піти прямо, ми потрапимо до боса. Але до боса, я гадаю, ми підемо все-таки, напевно, наступного разу. А ми ще не все тут дослідили. Тому зараз ми підемо от в цей прохід. От. Тут нам треба якось акуратно перескочити на ту сторону і постаратися не розбитися. Так, сюди нам вдалося. Тепер нам треба сюди. От, і ми попадемо на той цвинтар, якраз що ми бачили. Так. От. Сюди. Є. От тут багато тих банок маленьких. Ай. О, тут ще ззаді. О, як вони скачуть. Так, ще одну справилися. Так, дивимося. Тут десь ми бачили лут. Якраз фіолетовий, то ще тріснувший горщик. Так, тут та гриб є. Так, тут та ніби нічого. Ще один горщик. Так. І ще один. І ще один. Так. Все. З горщиками ніби ми розібралися. Тут нас ще чекає ще один лут. Це дротики. Так, тепер йдемо ще нижче на нижній ярус. Тут ще горщик. От ще один.
Так. І якщо піти далі, ми попадемо ще нижче яруси є. Так, тут у нас квітка. О. І тут ще буде купа горщиків. Давайте з ними розберемося. Так, давайте вип'ємо магію. Тепер з великими горщиками будемо розбиратися. Є один. І давайте другий. Все ніби. Так, забираємо, що нам повипадало. А ось ще один є маленький горщик. Так. І тут у нас лут. Кузнечний камінь третій. Так, куди нам далі? А далі вон іде, знов можна скачемо донизу. І я бачу, нам треба заскочити аж сюди. Вон там ще нас один лут чекає. Так, тут нічого ніби. От, і забираємо тут от ще попіл такий хитрий. Так, де той попіл? Так, так, а, стоп, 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 десь ми прогавили. Ага, о. Величие, отакі от маємо. У нас ще й такі є, дворучники, величие. Ясно. Так. Тепер, що ми... Так, звідси ми можемо знову попадати в двір, але нам то не треба. Так, давайте вертаємося назад.
І, напевно, з цим будемо, ми тут все ніби дослідили, все знайшли. А вже наступне відео ми, напевно, з вами підемо до боса. Я гадаю так. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.